Все як у Совєтському Союзі. Існує черга, існує черга в чергу <laughs> на браття тих квиточків, існує попередній запис на усіляких там папірцях, ну і тому подібні речі, які ну ніяким чином не корелюють з 2024 роком та реформою, яка пройшла. Але вже потім, коли навіть цей квіточок в тебе є, в тебе будуть ще додаткові проблеми, одна за одній. Наприклад, ти не будеш мати можливості сплатити за все і будеш винен бігати на якийсь банк поблизу, і цей банк, здається, дуже схожим на афільований з працею ТСЦ. Якщо ти все бажаєш зробити сам, ти це все врешті-решт зробиш, витративши на це величезну кількість годин. Ну, наприклад, мені проста дія за довіреністю переоформити автівку з дружини на неї же зі зміною номеру вартувала, ну так, приблизно десь годин 5 і зіпсувала робочий день.